Розважання про Пресвяту Богородицю, 15-й день. Благовіщення Пречистої Діви Марії. Частина перша. Як поводиться і що говорить ангел? Трійця Пресвята, Бог предвічний, Сотворитель і Пан цілої вселенної, зглядається на упалих грішних людей, хоче їм подати помічну руку, піднести з упадку, звільнити з кайданів гріха і неволі пекла та впровадити на небесну висоту. З цією метою з небесних дворів, з країни вічного безмежного щастя, посилає на нещасну долину сліз одного з найвищих князів неба, повірника найглибших своїх тайн, чудного, як рання зірниця, Архангела Гавриїла. Йому відкриває глибоку тайну спасіння і відкуплення людського роду, показує на цю, через котру мало прийти на землю спасіння, і поручає йому в імені Святої Тройці сповістити її, що саме вона знайшла милість перед Богом та що має стати матір'ю Божого Сина, Спасителя світу. Куди ж ти, небесний посланцю, звернеш свої кроки, де будеш шукати тої, що вибрана з-поміж усіх? Певно, глядіти будеш у сильнім вічнім городі Римі, або в славних наукою Атенах, або в багатій рухливій Олександрії, або бодай у вибранім улюбленім Єрусалимі. Та ж там гуртується життя всіх людей, та ж то центри цілого світу, де ж там? Божий посланець ні не гляне на них, там нема тої, на котру Господь звернув свої очі. Вона в глухій закутині, незнана людям, найближчі сусіди її добре не знали. Вона обручниця бідного теслі, робітника з Назарету. До її вбогої хатини, що неначе пташине гніздечко притулилося до схилу гори, спішить архангел Гавриїл з преважним посольством. Діва Марія в глибокій гарячій молитві розважає гірку долю нещасних людей, роздумує над Богом даною обітницею Спасителя. В її серці родиться гаряче бажання бачити очікуваного Месію, і вона цілим жаром своєї непорочної душі ніжно просить Господа, щоб прискорив хвилю його приходу. Аж тут не раз надземне світло заливає скромну кімнатку, перед нею в глибокій пошані стає Божий посланець і, віддавши глибокий поклін належній цариці неба і землі, вітає її привітом, якого ще ніхто зі смертних не почув. Радуйся, повна ласки, Господь з тобою.
Розваж ці слова, війди в їхній зміст і значення, бережи Божої ласки, цінуй собі Божу приязнь над усе. Приглянься ушануванню, з яким вимовляє ті слова князь неба. Навчися уважно і з пошаною складати цей ангельський привіт біля стіп Божої Матері. Як пречиста діва приймає привіт Архангела. А вона затривожилася тим словом і подумала, що це за привітання. У глибокій своїй покорі не може подумати, як це такі великі слова можуть стосуватися її, покинутої сироти, вбогої робітниці. Тому й затривожилося її невинне серце. Це вчить вона тебе низько про себе думати. Ти ж бо грішний, син грішного Адама, що неміч і нужду дістав у спадщині по своїм нещаснім батьку, а своїми гріхами і нерозумом ще побільшив її. Не маєш чого пишатися ти, що над тобою висить засуд смерті, ти невільник сатани. Пречиста діва роздумує над словами небесного гостя, розбирає їх зміст, вдумується в їх значення. Чи часом це не підступ від вічного ворога нашого спасення? Тим об'являє второпність так важливу в житті людини. Без второпності ніяка чеснота не буде чеснотою. Без тої надприродної второпності легко можна зійти на манівці. Второпність – це чеснота, що вчить нас розрізняти, що добре, що зле, а що байдуже. А далі правдива второпність лежить у можності розрізнити, що належить робити, а що залишити. За допомогою второпності можемо розрізнити правдиву монету від підробленої і фальшивої. Набувається її думаючи, здаючи собі справу з того, що робиш, як зміряєш та звертаючи увагу на свої вчинки. Проси Пресвятого Духа через заступництво покірної і премудрої Діви тих двох преважливих чеснот у духовнім житті, тобто правдивої покори і второпності. Молитва. Зі скверни моїх уст прийми моління, нескверна чиста і пречиста Діво Богородице. Не відкинь слів моїх, радосте моя, але споглянь і помилуй мене, мати Творця мого. У час життя мого не покинь мене, бо знаєш, Владичице, що на тебе всю надію мою покладаю і все уповання моє в тобі. Тому в час смерті моєї заступися за мене, помічнице моя, радосте і потіхо, не засором мене тоді.
Знаю, бо, Діво, що я окаянний, у багатьох гріхах повинний, і тремчу, роздумуючи про час судний. Але яви мені лице Твоє, радосте моя, появи на мені милість Твою, посереднице спасення мого. Визволь мене, владичице, від люті бісівської і страшної і грізної спокуси злих духів, від злоби їхньої ізбави та всю скорботу дня цього судного на радість переміни Твоїми відвідинами і сподоби оминути начала та власті темряви, то досягнути і поклонитися Христу, Богові нашому, що сидить на престолі слави, з безначальним Його Отцем і Пресвятим Духом навіки. Амінь.
Радуйся, премудрості Божої вмістилище, радуйся, провидіння Божого скарбнице, радуйся, бо ти мудреців немудрих виявляєш, радуйся, бо красномовці перед тобою німують. Радуйся, бо завзяті дослідники перед тобою розум утратили. Радуйся, бо перед тобою замовкли ті, що різні вигадки придумували. Радуйся, бо ти атенці лукаві хитрощі розвіяла. Радуйся, бо ти мережі риболовців наповнила. Радуйся, бо ти безсонні незнання виводиш. Радуйся, бо ти пізнання багатьох просвіщаєш. Радуйся, кораблю ті, що хочуть спастися. Радуйся, писане благи життєвої. Радуйся, небесна.